Вправа тисяча сто. На малюнках два і три зображено графіки двох процесів. Один з них описує процес наповнення резервуара водою, а другий процес спорожнення резервуара від води. Який з графіків відповідає кожну із згаданих процесів? По кожному з графіків знайдіть. Ну що ж, давайте будемо спочатку дивитися на той графік, який на малюнку три. Ось він тут на екрані. Ну, що можна сказати? Нас запитують, який процес описує наповнення резервуара водою, а другий процес спорожнення резервуара водою. На початку об'єм води у нас був п'ятдесят літрів, а потім він зменшується. Причому він зменшується лінійно, це буде лінійна функція. Ми можемо тоді сказати, оскільки об'єм у нас зменшується, то е, цей графік відповідає процесу спорожнення резервуара від води. Записуємо, що оскільки, записуємо об'єм води з часом на графіку малюнок два зменшується. Отже, об'єм води з часом на графіку зменшується. Так? То цей графік відповідає процесу спорожнення. Спорожнення. Спорожнення води. Напишемо так коротко. Гаразд. Отже, це у нас графік відповідає процесу спорожнення резервуара від води. Добре. Тоді в першому завданні нас запитують, скільки літрів води було в резервуарі на початок, в початковий момент часу. Ну що ж, давайте якимось, наприклад, я зеленим поставлю велику якусь крапку. На початку у нас було п'ятдесят літрів, коли час дорівнює нулю, то об'єм води п'ятдесят літрів. Отже, записуємо тоді, що на початку у нас було п'ятдесят літрів.
Є? Друге завдання: скільки літрів води буде в резервуарі через певний час. Я відповідь буду давати у вигляді таблиці. Ось я тут підготував таблицю. У нас, якщо t дорівнює в хвилинах одна, шукаємо, який буде об'єм в літрах. Ну що ж, я буду пунктиром зеленим проводити лінію, якщо час у нас одна хвилина. Ну що ж, якщо час одна хвилина, давайте лише ми проведемо тут вертикальну лінію. Отже, одна хвилина – це між нуль і два. Ось у нас вертикальна лінія, поставимо один. Так, тоді ми проводимо вертикальну лінію з одної хвилини вертикально вгору до точки перетину з графіком. І шукаємо потім відповідне значення об'єму або y. Так, проводимо. Так, зараз розвертаємо графік на дев'яносто градусів. Ну і бачимо, що значення нашого об'єму дорівнює між сорок і п'ятдесят. Пишемо, що це буде у нас цифра сорок п'ять. Отже, записуємо, що тут у нас буде сорок п'ять літрів. Далі, якщо час дорівнює шість хвилин, знову проводимо перпендикуляр. Якщо шість хвилин, проводимо перпендикуляр до точки перетину з графіком. Так, бачимо, що об'єм води у нас буде двадцять літрів. Записуємо, що об'єм води буде двадцять літрів. Так, ну і останнє вісім. Аналогічно робимо, якщо наш час вісім хвилин. Проводимо вертикальну лінію пунктиром. Так, до точки перетину з графіком. Ну а тоді опускаємо перпендикуляр на об'єм.
Так, бачимо, що у нас десять літрів буде. Записуємо, що об'єм у нас складає десять літрів води. Третє завдання. Через скільки хвилин від початку процесу в резервуарі буде двадцять п'ять літрів води. Ну, двадцять п'ять це між двадцять і тридцять посередині буде двадцять п'ять літрів. Тоді беремо і проводимо перпендикуляр. Так, через двадцять п'ять літрів до перетину за графіком. Так, є. Проводимо. Так, тоді розвертаємо і проводимо вертикаль вниз. Бачимо, ми отримали точку між чотири і шість. Отже, записуємо між чотири і шість, це у нас буде час п'ять. Ну що ж, записуємо тоді в третьому завданні, що це у нас буде через скільки? Пишемо. Через п'ять хвилин. Є? Четверте, скільки літрів води надходить, виливається щохвилини? Ну що ж, як можна міркувати, якщо на початку було п'ятдесят, через одну хвилину сорок п'ять, то п'ятдесят мінус сорок п'ять буде відповідно п'ять літрів. Отже, записуємо тоді, що п'ятдесят мінус сорок п'ять, бо через одну хвилину буде сорок п'ять, буде дорівнювати п'ять. У дужках пишемо чого літрів води виливається щохвилини. Щохвилини. Є? Ну і останнє, задайте формулою залежність об'єму води в резервуарі від часу для кожного з цих двох процесів. Ну що ж, якщо на початку було п'ятдесят літрів, а потім зменшується, то ми пишемо, що об'єм дорівнює п'ятдесят, потім відняти. За одну хвилину виливається п'ять літрів. То якщо пройде Т хвилин, то виліється п'ять Т літрів. Тобто віднімаємо п'ять Т. Отже, В дорівнює п'ятдесят мінус п'ять Т. Це і буде формула, як у нас об'єм води в резервуарі залежить від часу для кожного з цих двох процесів.
Ну що ж, а зараз давайте перейдемо до малюнка три. Ось він на екрані. Отже, який це в нас процес? Якщо у нас об'єм води зростає з часом, то це у нас буде процес тоді наповнення резервуара з водою. Записуємо, що на малюнку три об'єм води зростає. Так, тобто це графік, цей графік описує процес, процес наповнення резервуара, резервуара з водою. Резервуара водою. Є. Ну що ж, перше завдання, скільки літрів води було в резервуарі на початковий момент часу. На початковий момент часу давайте я поставлю у нас велику крапку на початку точку. Час дорівнює нулю. Ось наша точка. Ми бачимо, що у нас точка між двадцять і десять. Тут треба поставити п'ятнадцять. То ми записуємо, що на початку у нас було тоді п'ятнадцять літрів води, коли t дорівнює нулю. Записуємо, що об'єм початковий п'ятнадцять літрів. Є. Друге завдання, скільки літрів води буде в резервуарі через деякий час. Відповідь будемо давати в вигляді таблиці. Ну що ж, беремо тоді, наприклад, зеленим кольором одна хвилина. Одна хвилина – це в нас між нуль і два. Проводимо тут вертикальну лінію, пишемо один. І з цієї точки опускаємо перпендикуляр до перетину з графіком. Так. Отже, опускаємо перпендикуляр. Так. Зеленим кольором я буду проводити, щоб було добре видно. До точки перетину з графіком, а потім опускаємо перпендикуляр на вісь іксів. Ну що ж, це між двадцять і п'ятнадцять, тут вже не поміститься написати, це буде приблизно сімнадцять з половиною літрів. Отже, записуємо між двадцять і п'ятнадцять, це сімнадцять цілих п'ять десятих літрів. Далі шість хвилин. Ну що ж, беремо тоді і проводимо перпендикуляр через шість хвилин.
До точки перетину з графіком нашої функції. Так. Проводимо. Тоді опускаємо перпендикуляр на вісь Y або на об'єм. Бачимо, що у нас вийшло тридцять літрів. То записуємо, що об'єм у нас буде тридцять літрів. Далі і вісім хвилин аналогічно. Опускаємо перпендикуляр з вісім хвилин. Так, до перетину з нашим графіком. Тоді з точки перетину опускаємо перпендикуляр на вісь Y або об'єм. Так. Ми бачимо, що тут у нас буде між сорок і тридцять. Це буде тридцять п'ять літрів. Записуємо, що об'єм буде складати тридцять п'ять літрів. Третє. Скільки хвилин від початку процесу в резервуарі буде двадцять п'ять літрів води? Ну що ж, аналогічно тоді беремо і дивимося, проведемо перпендикуляр двадцять п'ять літрів. Давайте я запишу. У нас це між двадцять і тридцять. Запишемо, буде двадцять п'ять. Беремо і проводимо перпендикуляр з двадцяти п'яти літрів до графіку нашого, нашої залежності. Тоді опускаємо перпендикуляр на час. Так. Є. То ми бачимо, що це буде чотири хвилини. Записуємо чотири хвилини. Є. Далі. Четверте. Скільки літрів води надходить, виливається щохвилини? Ну що ж, згадаємо, що на початку було п'ятнадцять, а через одну хвилину стане сімнадцять з половиною. То записуємо, що сімнадцять з половиною літрів мінус на початку було п'ятнадцять, це буде дві цілих п'ять десятих. Записуємо в дужках чого літрів води. Це у нас надходить. Надходить щохвилини.
Є? Ну і останнє, задайте формулою залежність об'єму V води в резервуарі від часу Т для кожного з цих двох процесів. Ну що ж, для першого ми задали, а тут, ну, початковий об'єм, записуємо V дорівнює. Початковий об'єм у нас п'ятнадцять літрів. І потім він зростає, то ми записуємо п'ятнадцять додати. Щохвилини у нас надходить два з половиною літри. То якщо ми два з половиною помножимо на час t у хвилинах, то отримаємо об'єм, наскільки зросте. Тобто ми записуємо плюс дві цілих п'ять десятих t. Ну, або це можна записати як V дорівнює дві цілих п'ять десятих t плюс п'ятнадцять. Є? Ну що ж, ось таке завдання на аналіз графіка функції. На цьому вправу завершено.